Зараз будемо відпрацьовувати штурм окопа, зачистка. Ну і на обратки, на виході займуть оборону і відкат будуть відпрацьовувати хлопці. Взагалі у нас є такий адаптаційний курс, проходить чотирнадцять днів. От зараз я, ми з вами зараз знаходимося безпосередньо в зоні бойових дій, привозять хлопців, чотирнадцять днів ми з ними відпрацьовуємо. Рівень знань мінімальний після того, як вони приходять з Б З В П. Є моменти, що довше. Тут, опять же, в залежності, якщо є більше часу і ми знаходимося в глибокому, скажімо так, тилу, то якщо є час, ми з ними займаємося максимально довше. Ну і безпосередньо, якщо вони вже приїжджають в зону бойових дій, так же само у нас є інструктора, які з ними займаються в тилу і безпосередньо в зоні бойових дій. То тут мінімум чотирнадцять днів вони ще приходять, вдосконалюємо їхні навички, перевіряємо, працюємо з ними. Є моменти, що ми навіть щось і в них нове, нове дізнаємось. Ну, як переважно, то більшість інформації даємо ми їм. Відпрацюємо окоп, захід в окоп, об, е, зачистка окопа, штурм окопа, воно все в одному буде включатись, і, відповідно, відхід. Перш на все впливає в залежності, де, де знаходяться хлопці. Тому що є моменти, що вони сьогодні працюють в окопах, завтра вони можуть працювати в забудові, тобто урбан. Тут же ми дивимося по обстановці, в залежності, з ким ми працюємо. Ну і відповідно, да, війна міняється, змінюється. Зараз всі чують, всі бачать безпосередньо, е, війна ведеться дронами, тому більше даємо уклон так же само, навіть не в залежності, чи це урбан, чи це е, окопна війна, е, приділяємо увагу більшості маскування. Тому що багато що залежить від маскування, в залежності, як хлопці замаскуються, тому і більше можуть протримати ту саму позицію. Були моменти, безпосередньо спілкувався з бійцями, з якими проводили навчання. Він кулеметник, і каже, позиція настільки замаскована була, що е, ворог навіть не знав, звідки ведеться вогонь. Наскільки ефективно була замаскована позиція. Проводимо е, заняття, тому що підтримуємо тим самим їхній бойовий дух, передаємо якісь, можливо, нові знання. Ми ж не просто зациклюємося на одній програмі, яка в нас є. Ми так же само, як інструктора, щось читаємо, щось дізнаємось нове. Відповідно, цю інформацію треба доводити бійцям. Скажімо так, з бойовими, з бойовими хлопцями, з якими ми проводимо навчання, вони вже були там, вони вже бачили, як воно, що воно працює. Тут у нас вже, скажімо так, відключається та адаптаційна програма. Ми вже спілкуємося, ми вже їх питаємо, що б, що б хотіли вони. І від їхніх слів вже е, плануємо собі заняття і, відповідно, займаємося.
Я вважаю, що в мене, ну, виходить навчати хлопців. Хлопці, коли відправляються на лінію зіткнення, і потім, коли виходять, зустрічаються навіть, навіть і не навіть, а дякують. Дякують, що певні моменти, які ми їм даємо, що їм це навіть рятує життя.
Саме інструкторам, оце Гранату, Рудий, скільки вони терпіння, скільки той навчали, вони все так доходчиво об'яснили, <laughs> благодаря чому це, може, я ще й вижив. За чотирнадцять днів вони навчили більше, ніж в Старичах за два місяці. Набагато більше.
Якщо людину заставляють воювати, ну це вже не воїн, це вже він буде шукати шляхи для того, щоб, скажімо так, відкосити, уникнути, буде щось там, причини в здоров'ї шукати. Саме добре, саме хорошо, коли людина осознанно сюди приходить, з нею, по-перше, і легше працювати. Людина хоче цього. Ну, ми тут же момент працюємо як і інструктора з вогневої, з тактики, ми ще трошки включаємо, скажімо так, психолога. Ну, людині треба пояснити, розказати, для чого взагалі вона сюди прийшла. Людини заграються очі, з'являється, скажімо так, ну, не азарт, а він розуміє, що це не просто так, що його привезли, що інструктора не просто якісь там з вулиці взяли і типу ля-ля-ля, давайте постріляли, зібрались, уїхали, а доводиться певна і правильна, скажімо так, інформація. Люди це бачать, люди це відчувають. Ми з ними, то, що ми з ними працюємо фізично, ми плюс з ними ще, повторюсь, морально працюємо. І, ну, я кажу, що тут саме головне, щоб людина йшла до цього самостійно. Мотиваційний стан в людей, ну, скажімо так, в кожного по-різному. В залежності, опять же, є такі позиції, скажімо, більш лояльні, більш спокійні, люди більш стабільніші. Є моменти, що позиції інтенсивніше ведеться бій, то люди виходять, понятно, трошки такі, скажімо, пригнічені, але дають можливість, командири дають можливість бійцям відпочити, вони восстанавлюють свої, свої сили і, в принципі, працюють, тому що вони знають, за що вони, за що вони воюють. Вони воюють за, в першу чергу за своє життя, за життя своїх рідних, ну і, відповідно, за нашу неньку Україну.